Здравствуйте.
Добрий ранок.
Добрий ранок і вам.
Ну як?
Это понятно.
Порядок в городе будет.
Это тоже нужно.
Сьогодні, сьогодні буду звільнений.
Зараз, ну, звільнені
дев'ять годин буде, це, сказав прокурор.
КамАЗи вже хлопці віддають, там крани, тобто...
Тобто, тобто сьогодні рух по Крещ... сьогодні рух по Хрещатику буде.
ну, я думаю, що так, хлопці.
А з вашої сторони що зробите?
Дивіться, там є питання. Хлопці, єдине, що давайте, щоб не було базару, один відповідає, один е, Віталійович відповідає. Домовились, ну, щоб не кричали. Там єдине, що якісь проблемніші питання, якщо ми не вирішили, там треба їх там хлопці почути.
Знаєте, що тут кажуть? Кондиціонери, холодильники, там, намети. Ми все це зробили, але знаєте що? З великим задоволенням хлопцям допомагаємо, які то зараз знаходяться в зоні АТО. Допомагаємо грошми, допомагаємо всім чим завгодно. А у мене бажання, відверто хочу сказати, тут допомагати нема. Тим допомагаємо і робимо все для цього.
Вами за той бруд, українці, на я вам вірю.
Затягнемо ручник і переходимо на іншу платформу.
Ні, це треба відходити, давайте.
Провокація з російськими паспортами і російськими грошима. Я, я прийшов перевірити, що тут відбувається, тому що сьогодні вночі груп, групу, групу людей підходили до Київради, кидали е, коктейлі Молотова. І в цьому напрямку я хочу сказати, якщо такі речі відбуваються, е, у нас є інформація, тут, що тут на Майдані знаходиться велика кількість зброї. Вчора велика кількість зброї була вилучена.
Посадили в тюрму мого внука, якому
Паспорта вам показати, гроші показати, так, золото показати, зброю показати.
Пане Віталій,
Пане Віталій, я руку вже двадцять хвилин
крім російських паспортів.
А на що міліцію присилали?
Дайте сказати, а не перебивати.
Людей шістсот тисяч, ви нічого не зробили. І ви не хочете слухати.
Це нормальний вигляд? Ви вважаєте, це нормальний вигляд?
Ну, а ви вважаєте,
А це нормально?
Ви вважаєте, це нормально, що
А це нормально? А що ви не
Оце. Оце. Против кого? Эти приказы.
А против кого ви?
Против кого? Тебе вдома таке робить, робить, будь ласка.
Нормально.
Це ненормально. Це ненормально.
Ну, после вчорашнього вашого
Ничего.
Шановні громадяни, я один, я один із тих, я один із тих, хто був на Майдані.
Ти прийшла до мене тут робити.
Вы мусорник сделали из центра Киева, вы понимаете?
Вы здесь находитесь. Вы живете в
Я был на Майдане с первых дней. А это что сейчас? Все патриоты сейчас на Восточной Украине, ясно вам? А здесь бомжи одни остались.
Ты меня знаешь? Ты меня знаешь?
Где ты, где ты работаешь?
Я занимаюсь,
Чем? Чем? Чем?
по производству.
Что ты работаешь?
Я сварщик, я слесарь, я на станках работаю.
Ты работаешь? Где ты работаешь?
Где ты работаешь на данный момент?
Я на данный момент на Майдане.
А за что ты живешь?
Сейчас я живу за счет Майдана. Потому что у меня нема больше.
Собираешь, собираешь деньги?
Нет, покушаю, сплю, но я работаю здесь.
Я не знаю, чем ты работаешь.
Я выполняю.
Это вся гнида,
Міліцію треба вважати. Вони вважають міліцію, не вважають. Міліцію треба вважати.
Великій справі. А ви за неї міліцію треба вважати.
Рішайте, Віталій, я ж тобі кажу,
Ми вирішимо.
Бо це, це все, вони тут живуть, понімаєш? Міліція винувата.
Якщо хочемо змінювати країну, то повинні не тільки ходити і казати, це погано, це погано. Багато, багато людей приходять до мене і кажуть, оце мені не подобається, оце не так робиться, оце... Я кажу, добре, бери напрямок. Ні, я буду вам розказувати, що там непогано робиться. Бери на себе відповідальність і роби, змінюй.
На якому, якщо...
Хто в кого стріляв вчора? Вчора хлопці прийшли вночі з коктейля Молотова і почали кидати в міську адміністрацію.
Значить, ви кажете, що ніхто нічого не стріляв. Ви обманюєте? Ви дивитесь в очі і обманюєте?
Ідемте зараз, я вам покажу фітіля, які лежать. Ідете? Якщо обманую, я вам покажу зараз.
Ви мене не дергайте за руку. Чому ви мене дергаєте?
Ні, я вас дергаю, я вас можу обняти. Різниця, яка різниця? Ви тут республіку робите свою, які у вас там свої. І ця різниця між тим, між тими, хто там сидить в Луганську також, у нас тут також республіка.
Я согласен.
Коли ми будемо які зараз розвели.
Так ти наведи
Порядок і законність буде. Зрозуміло?